Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математика. Тема нашого уроку – додавання чисел три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять до восьми з переходом через десяток та розв'язування задач. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. А зараз усний рахунок. Прочитайте вираз та назвіть його результат. Пам'ятаємо, вирази ми можемо читати різними способами. нуль додати три дорівнює три. До одного додати три дорівнює чотири. До двох одиниць додати три одиниці дорівнює п'ять одиниць. До трьох додати три дорівнює шість. чотири додати три дорівнює сім. п'ять додати три дорівнює вісім. До шести додати три дорівнює дев'ять. До семи одиниць додати три одиниці дорівнює десять одиниць або один десяток. А зараз сідаємо зручно, відкриваємо свій робочий зошит, беремо ручку, пропускаємо від попередньої роботи чотири клітинки вниз. Посерединці за зразком записуємо число, нижче класна робота та прописуємо один рядочок число дванадцять та другий рядочок число п'ятнадцять за зразком. А зараз давайте розглянемо схему та пояснимо, як виконали додавання чисел вісім і три. Розглянемо. Перед нами вісім зелених квадратиків. До них потрібно додати ще три. Розглядаємо. Якщо від трьох ми заберемо дві одиниці та додамо до числа вісім, то отримаємо з вами один десяток, тобто десять. І ще від трьох одиниць у нас залишається ще одна одиниця. Ми бачимо з вами її праворуч. Ми її окремо додаємо.
Тобто, що ж ми зробили? Ми число три розклали на два та один, для того, щоб було зручно нам додавати, тому що до восьми додати два буде легше, якщо ми дізнаємося, що це буде число десять. А потім вже додаємо те, що залишилося. вісім додати два, то додати один. вісім додати два дорівнює десять, та додаємо ще одну одиницю, отримаємо одинадцять. Запам'ятовуємо правило. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Запам'ятали. Зараз усно розкладіть другий доданок на два зручні доданки і обчисліть. Ми розкладаємо чотири на два та два, тому що вісім додати два дорівнює десять, і потім додаємо ще два, які залишились, то отримаємо з вами число дванадцять. Наступне вісім додати сім. сім ми розклали на зручні доданки два та п'ять. вісім додати два дорівнює десять та додаємо одиниці, які залишились, тобто п'ять, і отримуємо з вами десять додати п'ять – п'ятнадцять. А зараз відпочиваємо.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти іди хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти іди, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Молодці, відпочили. Працюємо далі. А зараз відкриваємо в підручнику сторінку сімнадцять та виконуємо вирази номер вісімдесят три. Записуємо їх в дві колоночки за зразком. Зупиняємо відео та обчислюємо. Перевіряємо. До трьох додати сім та додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. До шести додати чотири та відняти п'ять дорівнює п'ять. До восьми додати шість та додати один дорівнює п'ятнадцять. До дев'яти додати дев'ять та додати один дорівнює дев'ятнадцять. До двадцяти додати десять та додати десять дорівнює сорок. Від п'ятдесяти відняти сорок та додати двадцять дорівнює тридцять. Перевірили. А зараз попрацюємо над задачами. У нас є задача номер один та номер два. Задача знаходиться в підручнику на сторінці сімнадцять під номером вісімдесят чотири. Нам потрібно дізнатись, що в цих задачах спільне, а що відмінне, та розв'язати їх. Перша задача. У квочки десять жовтеньких курчат і сім рябеньких. Скільки всього курчат у квочки? Діти, про що йде мова в цій задачі? Правильно, про курчат жовтеньких та рябеньких. Чи відомо, скільки всього жовтеньких курчат? Правильно, десять. А рябеньких? сім. Чи можемо ми дати відповідь на питання, скільки всього курчат у квочки? Звичайно, тому що нам все відомо. За допомогою якої дії ми будемо розв'язувати цю задачу? За допомогою додавання. Правильно, тому що сказано дізнатись всього. Що ж, для цього потрібно до десяти додати сім дорівнює сімнадцять. Відповідь: сімнадцять курчат у квочки. Зупиніть відео та запишіть розв'язання задачі собі в зошит. Друга задача. Слухаємо. У квочки десять жовтеньких курчат, а рябеньких на сім більше. Питання. Скільки рябеньких курчат у квочки? Діти, про що йде мова в цій задачі? Також про курчат, про жовтеньких та рябеньких. Це і є спільне в цих задачах. Діти, чи можемо ми дати відповідь на питання, скільки рябеньких курчат у квочки?
Звичайно, що для цього потрібно зробити? Скласти вираз. За допомогою якої дії ми будемо складати вираз? Зверніть увагу, що сказано рябеньких курчат на сім більше. Слово «більше» говорить нам про те, що ми будемо складати вираз за допомогою дії додавання. Для цього потрібно до десяти додати сім дорівнює сімнадцять. Відповідь: у квочки сімнадцять рябеньких курчат. Зупиніть відео та запишіть розв'язання другої задачі. Що ж, за спільне ми з вами поговорили. А що ж відмінне в цих задачах? По-перше, в першій задачі таке питання: скільки всього курчат у квочки? Як ми називаємо такі задачі? Це задача на знаходження суми. Так, а друга задача? Так як в першій задачі було відомо, скільки і жовтеньких, і рябеньких курчат, а в другій задачі було відомо, скільки жовтеньких курчат, а рябеньких ні. Тому ця задача на знаходження невідомого доданка. Запам'ятали. Що ж, наступне завдання самостійне. Складіть, будь ласка, усну задачу про тварин із запитанням «Скільки всього?» Та усно розв'яжіть. Переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно розв'язати задачу під номером вісімдесят сім та обчислити вирази під номером вісімдесят шість в підручнику на сторінці сімнадцять. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!